Куди зникають пенсії людей, які не дожили до пенсійного віку? Все життя людина працювала, сплачуючи внески до пенсійного фонду, і потім бац, і не дожила. Гроші ці не повертають, в спадок дітям нічого не передається і родина нічого не отримує. По факту просто мінус одна людина і гроші в системі. Давайте розбиратися, чому так сталося. Ця система, солідарна пенсійна система, в Радянському Союзі з'явилася ще в 60-х роках. Прийшла вона до нас з Німеччини. Тобто ця солідарна пенсійна система працює наступним чином. Є робітники, люди, які працюють на роботі офіційно, відповідно, вони сплачують податки до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто виступає в ролі посередника і відразу їхні податки розподіляє на нинішніх пенсіонерів. Тобто не вам накопичується на ваш якийсь персональний рахунок, а відразу вони розподіляються. Це навіть можна зрозуміти, як вона працює з назви «Солідарна пенсійна система». В той час на 100 робітників, які працювали на роботі офіційно, було 25 пенсіонерів. Тобто це взагалі було не накладно. Тому і раніше виходили на пенсію. Але з роками ситуація почала змінюватись. Народжуваність у нас почала зменшуватись, податки були тіньовими, тобто мало хто сплачував, молодь почала виїжджати за кордон. А сама оця солідарна пенсійна система, яка існувала, так і існує досі. Тобто вона існує, але по факту вже не виконує свої функції. У 2003 році в Україні приймають закон про недержавне пенсійне забезпечення. Тобто пенсія кожного українця мала би складатися з трьох джерел. Перше – це солідарна пенсійна система, потім державна накопичувальна, яка в Україні до сих пір не працює, і третє – це недержавне пенсійне забезпечення, тобто приватні пенсії. Робимо висновок такий, що більшість людей в усьому світі самостійно собі накопичують. І ніяка влада, яка б вона не була в Україні, вона не змінить ситуацію. Тобто єдиний, хто нам може допомогти, щоб ми жили нормально на пенсії, це тільки ми самі. Все, крапка. Держава насправді повинна вас забезпечувати тільки мінімально оцією самою солідарною пенсією. Вона це і робить. Якщо ви хочете більш детально розібратися в цій темі, то ставте плюс в коментарях або відразу переходьте в мій телеграм-канал закритий, в якому я кожного вечора о 21:00 проводжу живі прямі ефіри, безкоштовно, звичайно, і показую, як правильно зробити приватну пенсію в Україні, навіть в нашій корумпованій державі. До зустрічі на прямих ефірах.